Брати і сестри, у недільний ранковий день, коли за вікном у нас є сніг, є зима, є мороз, а нам тут тепло, і ми можемо, у нас, якби можна так сказати, таке свято, ми згадуємо про страждання і смерть Ісуса Христа. А я би бажав зі всіма вами сказати слава Ісусу Христу. І дійсно, якби написано, що заплата за гріх – це смерть. Така заплата за гріх, а далі є продовження цього віршика, і там сказано, що а дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі Господі нашим. Це подарунок Бога, який Він подарив для кожного з нас, для людини, яка приймає це все, для людини, яка відноситься до цього з повагою. І це якби безплатно, дар. Це якби подарунок, який Бог дав для кожного з нас. І ця історія, яку ми сьогодні згадуємо, яка має найбільший вплив, яка більшої якої немає, яка поміняла мільйони життя людей на цій землі, яка змінила і наше життя, яка зробила нас тих людей, які жили, можливо, в різних куточках нашого села, але зараз зробила нас як одну сім'ю, з'єднала нас з собою, якби, і вона дала нам багато чого в нашому житті. І дійсно, за все це нехай буде слава нашому Богу. Я коротко перед тим, якби, хотів би поділитися деякими думками, і я роздумував над тим і так думав, якби, якщо буду проповідувати, і думав над такою думкою, що для чого ми причащаємося, для чого нам якби причастя. І в одного священика колись якби запитали так, якби, що якби в причасті, якби, що ви маєте через це, що ви згадуєте про страждання, що ви згадуєте про те, що Христос помер за вас, що ви п'єте Його кров, що ви їсте Його тіло, що це дає для вас? І він коротко відповів, він сказав одним словом «все». Каже, в цьому є все. І він після якби пояснював це все, але дійсно, і вже сьогодні було сказано, що причастя – це як пластир на наші рани. Тому що ми читали, що ранами Ісуса Христа ми оздоровлені. Якби, тобто духовне наше зцілення якраз було із-за рани Ісуса Христа. Причастя – це сила для нашого життя, для нашого слідування за нашим Богом. І причастя, якби, це як свято, тому що Бог подарив нам. Для нас це не стояло нічого. Ми просто якби прийняти від нам потрібно прийняти якби те, що Він помер за нас, те, що Він якби постраждав, що для нас це великої ціни не стояло. Але для Божого Сина якби Він заплатив велику ціну, якби, і Він заплатив ціну якби свого життя. Ціну свого життя, ціну якби позора. І декілька думок таких, якби, що нам дає причастя. І перше, це ми споминаємо про це, ми виконуємо цю заповідь, тому що вона є цінна для нас. Ми причащаємося і ми споминаємо про це, якби, і споминаємо, згадуємо про личність Ісуса Христа. Ми не можемо причащатися без того, щоб ми не згадали про Ісуса Христа. Без того, щоб ми якби не читали, не розмірковували, не вникали якби в того, що Він зробив для нас. Якби. Ми можемо не згадувати Павла, ми можемо не згадувати Петра, ми можемо не згадувати інших якихось великих апостолів чи отців віри, але ми не можемо причащатися, якщо ми не згадуємо про Ісуса Христа. Тому що якби це є заповідь. Коли ми виконуємо, коли ми п'ємо хліб, коли ми їмо вино, то обов'язково ми згадуємо на личність Ісуса Христа, ми згадуємо на Його подвиг, ми згадуємо на Його смерть, ми згадуємо на Його страждання і на те, що Він дав для нас. І я так думав якби, над цим, якби страждання перше, це воно дає, воно цінне для нас, воно важливе, воно багато чого поміняло в нашому житті і змінило нас із вами. І я так думав, що якщо би в нас є Біблія, ми читаємо Біблію, і якщо ми заберемо якби з Біблії, Євангелія, заберемо страждання Ісуса Христа, заберімо Його подвиг, заберімо якби Його смерть, і звісно, якщо ми забираємо Його смерть, то автоматично, якщо немає смерті, немає і воскресіння, що би тоді мали ми з вами? Просто представте собі, нам не записано про смерть, Христос за нас не помер, Христос за нас не постраждав, і Він за нас не воскрес. То що в нас залишається? У нас практично нічого не залишається. І так, як писав апостол Павло до Коринфян, каже, що що би було, якби Христос не воскрес. Він каже, ваша проповідь, ваші служіння, все ваші зусилля, ваша віра, ваші діла, вони би були даремні. Це все не мало би ніякого смисла, якби Христос не воскрес, і тим більше ми можемо сказати, що якби Він не постраждав і не помер, тому що якщо немає смерті, то не було б і воскресіння. Але завдяки тому, що Він не залишив нас, і перше, воно показує нам Божу любов, Боже відношення до нас із вами, людей. Воно показує, що наскільки Бог полюбив нас, що Він віддав свого Сина заради кожного з нас, заради тих людей, які не були досконалі, заради тих людей, які не були праведні, які не були святі, але завдяки досконалій жертві Ісуса Христа можуть бути досконалими. І для Бога не було все рівно, якби доля людства, доля кожного з нас, доля всіх християн. Він не залишив людину, якби там, як вона буде, або не залишив її, як кажуть, на произвол судьби. Він послав свого Сина заради кожного із нас. Зараз у нашій країні, всі ми знаємо, йде війна, і багато країн про це знають. Через засоби масової інформації вони дивляться, вони знають, і як багато країн, якби такі, які відгукуються, і вони допомагають нам. Мільйони доларів перераховують якби для нашої країни, багато тонн гуманітарки відправляють, допомагають, можливо, різними засобами. І це говорить про їхнє відношення, що їм не все рівно, що в нас є війна, що, можливо, хтось із Наших людей немає якби деяких речей, або немає, можливо, якихось фінансів, чи немає житла, чи, можливо, інших ресурсів. І вони відправляють набагато допомоги різної. І це говорить про їхнє відношення до нас. І так само, тим більше Бог, Він якби, його не було безразлична доля людей. Він посилає свого Сина, який йде, якби помирає за кожного з нас, щоб дати нам життя, щоб дати нам спасіння і будучність. І ще одно, якби, на що я би хотів звернути увагу, що дає нам причастя, це то, що воно зберігає нас в такому постійному тонусі, в постійній такій готовності. Ми знаємо, що перша неділя кожного місяця, якби раніше, кажуть, це було раз на рік чи раз у квартал, але зараз кожної першої неділі, кожного місяця, якби у нас якби є, ми згадуємо про страждання і смерть, ми п'ємо кров Ісуса Христа, ми їмо якби тіло Його, ми їмо хліб, якби, і ми робимо це, якби, і це заповідано нам у Слові Божому, і нам заповідано, як ми повинні це робити. Нам заповідано, що ми перед тим, як це робити, ми повинні аналізувати своє життя, ми повинні готуватися до нього, ми повинні споминати про страждання, ми повинні, якби, апостол Павел, якби вже сьогодні було зачитано у післанні до Коринфян, якби сказав, що ми маємо робити. Ми маємо споминати, ми маємо готуватися і маємо приймати. І якраз коли в нас є якби кожен місяць стабільно, то ми стабільно до цього готуємося. Це якби держить нас у такому тонусі, що ти вспоминаєш, що ага, на першу неділю і мені потрібно готуватися. Я більше думаю про це, я більше аналізую своє життя, я більше вспоминаю, якби, можливо, де на протязі цього місяця я щось робив неправильно, чи я, можливо, десь втратив мир, чи я, можливо, якби з кимось, можливо, якби знаходжуся в якомусь конфлікті, і ти вирішуєш ці питання. Ти вирішуєш, тому що ти знаєш, що якби в першу неділю якби, ми будемо споминати, і це ти повинен бути готовим до цього. Тобто, якби причастя, воно дає нам, якби, воно держить нас у такій постійній готовності. Готовності до того, щоб ми були якби готові до того, щоб приймати хліб і згадувати про страждання Ісуса Христа, про Його смерть якби достойно. Згадувати якби і бути готовим і підготовленим до цього, і щоб якби ця заповідь, яку ми виконуємо, вона була для благословіння для кожного із нас. Ще що ми можемо сказати, що дає нам якби причастя, що від нього ми маємо, якби, що ми отримуємо, це воно показує нашу єдність. Воно показує або воно символізує нашу єдність. Коли ми беремо з одної тарілки Коли ми беремо якби цей хліб з одної тарілки, чи коли ми беремо з цього тіста одного, яке було замішане, чи коли ми п'ємо з одної чаші, то це показує, що ми єдині. То це показує, що ми єдині. Це говорить про нас, якби, як про те, що ми є з вами велика одна сім'я. Воно якби показує про нашу єдність один з одним, і воно показує про нашу єдність із нашим Отцем Небесним. Якби ми люди, якби, як я казав, з різних куточків села, і якби не церква, то я думаю, ми багатьох би з вас не знали. Якби не церква, я би не знав, можливо, хто живе в Батисі, чи хто живе десь в іншому, на Малих Ком'ятах, але завдяки тому, що ми, якби церква, ми з'єднані, то ми єдині є. Ми як один організм, якби, і він виконує одну функцію. І, знаєте, відокремлення – це те, що не від Бога. Відокремлення – це те, що від дьявола, тому що творцем відокремлення якраз був і Люцифер, який був на небі. Він був красивіший, він був гарніший, він був вищий всіх, і йому цього було замало. І він хотів відокремитися, бере ангелів, ми знаємо цю історію, і причиною цього всього це є гордість. Він хотів показати себе, і ми знаємо, який був його кінець. І Івана 6,56, якби говоряться такі слова: «Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому». Тобто ми перебуваємо в з'єднанні з Богом і в єднанні один із одним. Тому якби ще одна така причина, це символізує якби причастя, воно символізує, коли ми беремо з одної тарілки, коли ми п'ємо з одної якби склянки вина, то це показує про нашу єдність. Це показує, що ми як одна сім'я, якби, яка знає один одного, яка не байдуже, можливо, що в житті одного якби стається, яка може якби допомогти і вирішити будь-які питання. Якби. І останнє, на що я би хотів звернути увагу, що дає нам причастя, ми причащаємося для того, щоб мати життя. Для того, щоб мати життя, якби, і я хочу зачитати один текст. Це буде Івана, 6 глава, із 48 віршика. «Я хліб життя. Ваші батьки їли манну у пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить з неба, аби той, хто їсть, не помер. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам за життя всього світу». Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи, як це він може дати нам їсти своє тіло? А Ісус відказав їм знову: «Запевняю вас, якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати життя. А хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я воскрешу його в останній день». І це останнє, на що я би хотів звернути, що коли ми якби вспоминаємо, коли ми якби беремо якби цей хліб, коли ми беремо якби це вино, то ми якби в собі маємо життя. Є одна така пісня, яку ми співаємо, що життя не життя без Ісуса Христа. Життя не життя без Ісуса Христа, і дійсно, якби наше земне життя, якби ми постійно нуждаємося в Ісусі Христі. Ми живемо на землі, і в нас є проблеми, в нас є випробування, в нас є труднощі. Ми інколи спотикаємося, робимо певні помилки, ми інколи можемо грішити. І в цьому всьому якби нам крайне необхідна жертва Ісуса Христа. Нам необхідна Його кров, нам необхідні Його страждання, в яких ми оправдуємося, в яких ми удосконалюємося, в яких ми якби стаємо зовсім іншими людьми. Ми в цьому нуждаємося. Доки ми будемо жити на цій землі, ми не можемо якби жити без смерті Ісуса Христа, без Його якби жертви, без Його подвига. Це те, що постійно нам потрібно. Це так, як воздух для наших легенів, для нашого життя, так само для духовного життя нам потрібна жертва, нам потрібна Його кров, якою ми освячуємося, якою ми змінюємося і стаємо якби подібними до нашого Бога. І так само якби це фізичне життя. І так само, якби хто не буде їсти і не пити мою кров, той не матиме вічного життя. І Бог каже, я воскрешу його в останній день. Того, хто буде приймати, хто буде учасником цьому, якби, то буде, отримає вічне життя. Тобто це обітниці, які дає для нас із вами наш Господь. Тому якби ці думки, якби, вони всі говорять про важливість якби цієї заповіді, вони говорять про те, наскільки цінне є, наскільки велика ціна була заплачена Ісусом Христом заради того, щоб ми отримали цей подарок, цей дар, якби так легко і так просто. Тому цінуймо цим, якби виконуємо цю заповідь, тому що в ній показаний прояв Божої любові. І нехай нас у цьому Бог благословить. Йому нехай буде слава повіки. Амінь.